Проект надзвичайно важливий для нашої держави, оскільки це перехід від реактивної моделі реагування на проблему до проактивної моделі саме профілактики таких проблем. І дитяче середовище, воно абсолютно сучасне, воно застосовує нові технології і вимагає нових підходів в профілактиці дитячої злочинності. Воно вимагає від поліції налагодження довірливих відносин між поліцейським і дитиною. Тому завдяки цьому проекту ми зможемо бути там, де ми необхідні дітям.
На початку чіткої візуалізації результатів проєктів не було, але наразі ми бачимо кардинальні зміни. Ми спостерігаємо, що рівень довіри до поліції від дітей він збільшився. І це доводить про те, що профілактика є дієвим інструментом для поліцейської ювенальної превенції.
Мета тренінгу – зменшити кількість булінгу, цькування в освітніх закладах і потім почати впроваджувати нові цінності, знайти такі нові формати роботи ювенальної превенції, які полягають не тільки, не стільки в покаранні за булінг, скільки за вміння впроваджувати нові цінності в освітніх закладах, які призведуть до чогось позитивного і суспільно корисного. Ми обмінюємося різними методиками роботи позитивними, і замість однієї, якої я знав, у мене вже є десять, які висказали інші учасники тренінгу. Це дуже корисно для подальшої роботи, що ми обмінюємося думками, нашим досвідом, задаємо нові питання і разом шукаємо на них відповіді, чого раніше не було. Раніше представники поліції часто дуже приходили до шкіл, проводили лекції, де казали про відповідальність, про те, що не добре. Але ми зрозуміли, що цього замало і потрібно працювати разом з освітянами над тим, щоб давати заміну. Якщо ми щось забираємо, значить ми маємо надати заміну цьому і впровадити якісь нові цінності, позитивні цінності, які нададуть можливість кожній дитині розвиватися вільно і в тому напрямку, в якому вона хоче. Але щоб цей напрямок також був корисний і для інших, і для суспільства, для сім'ї, і взагалі для всієї країни.
Насправді я дуже рада, що я маю змогу брати участь в проєкті ЮПІ. Для мене, як для дівчини поліцейської, це можливість впровадити нові методики в роботу з дітьми, створити для них безпечне середовище І показати, що насправді поліція, вона допомагає. Я гадаю, що такий проєкт є дійсно важливим для створення безпечного дитячого середовища, і він повинен розповсюджуватись на всю територію України. Адже якщо нас буде більше, то ми зможемо якісніше і краще здійснювати превенцію дитячої злочинності.
Цей проект надає нам нові інструменти для створення безпечного середовища для дітей, наприклад, безпека в кіберпросторі. Школи раніше намагалися не виносити проблеми за її стіни, але зараз я бачу прагнення вирішення проблем, а не приховування їх. Учні намагаються більше спілкуватися, вони стають більш відкритими.
ЮПІ – це подруга і друг для дітей. ЮПІ – це інспектор ювенальної превенції. ЮПІ – це проєкт, який заснований на інформальній освіті для поліції. Побудова цих принципів на взаємоповазі, на толерантності, на протидії дискримінації, на спільній роботі поліції, дітей і дитиноцентричного середовища. Головна мета проєкту – це створення безпечного середовища в шкільному закладі або в будь-якому іншому освітньому закладі. І наша задача, щоб в ієрархічній авторитарній системі безпеки були люди, які могли б налагодити діалог з дітьми та іншими дорослими.